Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, а яка зараз пора року?
Зима.
Зима настає після якої пори року?
Зима настає після осені.
Які ознаки зими ви знаєте? Давайте складемо зимову квітку.
Взимку багато снігу. Люди одягають теплий зимовий одяг. Ведмідь спить у барлозі. Пташки прилетять ближче до людського житла, до годівниць. Можна кататися на лижах, грати в різні ігри зі снігом.
А зараз послухайте вірш. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати та почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Давайте згадаємо, про що розповідалося у вірші. Як іде сніг?
Тихо-тихо сніг іде.
Який сніг?
Білий сніг лопатий.
Куди ідуть діти?
Ми скоріш у двір підем, візьмемо лопати.
Що діти будуть робити у дворі?
Ми прокинем зранку стежку біля ганку.
Що запитала мама?
Вийде мама з хати, почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати.
Зараз ми з вами будемо складати зимовий ланцюжок. Вам необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. Це такі слова: зима, вітер, мороз, сніг.
За правильно назване слово буде з'являтися сніжинка. Наприклад, зимонька, зимно, зимовий,
Вітерець, вітряно, вітряний, морозець, морозно, морозний, сніжок, сніжно,
сніжний. А тепер я пропоную вам пограти. Гра називається «Телеграф». Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав. Телеграму я прийняв. Необхідно добрати закінчення до початку слова. З,
ма,
ли,
жі,
шу,
ба,
мо,
роз,
буруль,
ка, так,
санча,
та,
сніжин,
ка,
ковза.
ни,
А зараз сніжником будемо кидати та звук перший називати.
з,
С.
М, С, К, Б.
Ви, дітки, молодці, правильно виконали всі завдання. Тож до нової зустрічі!